Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Сьогодні у нас субота. Гарна погода. 23 вересня 2023 року. Та вітерець. Мабуть, буде погано чути. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Все як завжди. Все як завжди. Повітряна тривога була. І ввечері. І вже після четвертої ранку і все. І все. І дякуємо Богові за це. <laughs> Що все. Але який гарний ранок. Який в цьому році теплий вересень. Моя дружина каже, о, у прошлому вересні. <clears throat> Як почалась, як у школу пішли діти, так і дощ, і дощ. А зараз і тепло, і дощу немає. Ну, для грибів це не дуже файно. Але ладно. Без грибів, але з гарною погодою. А що, хтось мені, ну не хтось, Олександр Іванович вчора дзвонив до сестри до своєї у Краснокутськ. Там, каже, збирають. Не дуже багато, але є і білі, і польські. Хотілося б дуже, але сьогодні я прямую до кінного ринку. Навіть коней раніше там торгували. А зараз, ладно, покажу вам на конному ринку, що там є. Всім миру, добра, злагоди. До побачення, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока.